У Луцькому палаці культури людно. Тут зібралися охочі послухати і побачити, як співають вихованці вокальної студії «СолоМрія». Ідея незвична. Юні артисти виходять на сцену не одні, а зі своїми найближчими – мамою, сестрою, тіткою, здебільшого непрофесійними співаками. Це свого роду експеримент, зазначає керівниця студії.
Це такий експеримент. Знаєте, експеримент взагалі-то розвиває людей, чого ми хотіли досягнути. Дехто взагалі перший раз буде тримати мікрофон, але всі надзвичайно старалися, і для них це теж якесь перезавантаження було.
Організаторка концерту каже, що вирішила зробити концерт, аби родичі учнів студії змогли відволіктися та перезавантажитися від буденних справ, звільнитися від негативної енергії, насолодитися процесом співу або просто здійснити свою дитячу мрію – заспівати на сцені.
Тут люди всі єдині, разом ми духом сильні назавжди.
Я побачила, як у батьків загорілися очі від того, що вони приходили, і вони могли виплеснути свою негативну енергетику, яку вони отримують за цілий день, за ці тижні, за ці більше року вже, як іде війна. Я це зрозуміла, що я на правильному шляху.
На дійстві в Палаці культури було все, як на справжньому концерті. Артисти навіть мали підтанцьовку.
У нас сьогодні задіяно вісім колективів. Це чотири наших колективів, один оркестр «Волиняночка» і три танцювальних колективів. Це окраса, просто окраса буде сьогоднішнього концерту. Це розмаїття костюмів, інструментовки, цікаві номери.
Репетиції, каже тітка Катрусі, вихованиці студії, проходили нелегко, проте з підтримкою викладачки та дружньою атмосферою в колективі все вдалося.
Перша репетиція, все, Лариса Ігорівна настроїла, дала творчий такий, е, творчі настанови, творчий запал. І от ми тут, два місяці, по суті, ми готувалися, і от вже ми тут. У нас проходили репетиції, до прикладу, Катюша приходила до, до себе на урок, я приходила разом з нею, ну і ми вже свою пісню якби відшліфовували, <laughs> скажімо так, пробували, а потім відшліфовували. Ну, з першого разу, звісно, нічого не виходить, тому що це дуже багато переживань, це титанічний труд насправді.
Студія «СолоМрій» діє ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а її керівниця – викладачка із більш як тридцятирічним стажем. Зізнається, що має власну методику, як поставити голос. У студії займаються чотирнадцять дітей різного віку.
Як тобі навчатися в Лариси, пані Лариси?
Дуже прекрасно, тому що е, тільки сучасні пісні ми спів- співаємо. Ми не співаємо якихось там таких старовинних пісень, які бажають <laughs> наші мами.
Вже, напевно, більше сім, більше сіми років так я займаюся. Насправді це спілкування велике Це велика робота над собою. Тобто, е, коли ти співаєш, е, Лариса Ігорівна завжди підказує, завжди вона говорить, навіть якісь музичні терміни, які ти там не знаєш, ти можеш це, це знати. Це настільки, це навіть великий об'єм знань нових. Це не просто захоплення, хобі і так далі. Це великий об'єм, достатньо великий об'єм знань.
Почала займатися в четвертому класі. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вересень, якщо не помиляюсь. Так. Да. Ще я от по сьогоднішній день займаюся.
Лариса Юрівна завжди, завжди підбирає пісні, старається запропонувати те, що, те, що е, вона вважає за те, що буде цікаво, але завжди прислуховується до думки дітей. Вона дуже, дуже тонко відчуває те, що їм підходить, і те, що вони люблять.
Учасників нагородили дипломами та подарунками. Вокальна студія «СолоМрій» отримала сертифікат на безкоштовний запис пісні від Сергія Скулинця. Благодійний концерт відбувався в рамках проєкту «Весна, що наближає перемогу». Це серія концертів, на яких збиратимуть кошти на закупівлю дрона для сотої окремої бригади тероборони Волині. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.